Сьогодні 31 травня, і я вам хочу показати, пройтись по рожевим півоніям. Ось подивіться, ось такий ось одне стебло, однорічний кущик, принцеса Юліана. Ой, така плоский був, плоский бутон. Пуп'янок був плоский. Сьогодні таким великим-великим гудзиком. Сьогодні почав відкриватись. Ну і, звичайно ж, треба зняти таку красу. Дивіться, який красивий. От, і на дотик. Зараз попробую, це я ось переведу камеру. Ну, якщо Pillowtalk зовсім без запаху, без аромату, то тут аромат якийсь є. Ну, звичайно ж, це першорічка. І від того, що вона так квітне, така здорова, здорова квітка, як б сказала, на перший рік, це заслуга материнського куща. То, що він заклав дуже гарну бруньку таку квіткову. Я, звичайно ж, її не видалила. І він не засушив. Такий гарний-гарний зріст. Дуже гарна форма, краса. Тепер переходимо далі. І ось я підійшла до такого от велетня. Кущ велетенський. Із всіх кущів, які... А дивіться, який. А тепер подивіться оцей ось пуп'янок з такими кріпкими і такими жорсткими пелюстками. Відкривається Мура Макрей. Зараз я ось покажу вам тут. Так, оцьому кущику 2 роки. Дивіться. І поряд також цей же ж самий сорт. Ну, відмінне здоров'я в нього. Така сила роста, стебло, кріпенне стебло. Я залишила по одному пуп'янку боковому. Були бокові пуп'янки, були. От, я ще буду далі продовжувати і завтра вам покажу цю квітку в більшому розпуску. Ну, чудова, чудова. Перший рік, коли вона в мене процвіла, ой, що форма.
Що аромат був, ну просто, просто супер. От, дивіться, колір передається, ну, вірно, але, знаєте, він навіть іще такий відтінок більш, більш бусковий. Так, зараз перевожу камеру на малюточку, яка вже змінює колір. Однорічна Pink Charmer. Селекція Клема. Ось дивіться. Зараз покажу вам їх на іншому кущику. Також мені дуже-дуже подобаються. І якраз цей сорт покажу на іншому кущику, де він тільки-тільки почав свій розпуск. Ну ось, я підійшла до іншого кущика. Подивіться. Pink Charmer. Зараз покажу. Це плоскі, плоскі, плоскі такі блюдця. Ну, взагалі чудовий. Чудовий. Ну, на передній план багато бокових бутонів. Гарно розкривається, довго тримається. Невисокий. Можна сказати, не розвалюється. Я трішки-трішки підв'язала, тому що в нас все ж таки зараз грози, дощі. Ось показую, ось так він, отак починають розкриватися ці бутони. От, оце ось також пуп'янок такий. І квіточка. Ну, ви самі все бачите, що це просто чудова селекція. Так. І поряд з ним ще ось такий She's my star, ти моя зірка. Дійсно, дійсно, що зірка. Дивіться, на одному стеблі знаходиться і розкрилося одночасно три квітки. Ну, звичайно, перша була центральна розкрита. Тут багато дає бокових пуп'янків цей сорт, але я ж все-таки залишала по два. Дивіться далі. Ось так от може бути. І ось тут менший чубчик. І ось це та квітка, яка розкривалася найперша. Ой, які ж вони красуні. Це She's My Star, мені так подобається. Так, ось і тут іще один лежить невеличкий. Але ж краса. Краса. Далі буде, далі буде.
До красуні, ось як ця Pillowtalk. Дивіться, це квітка. Сьогодні я вам скажу, що сьогодні така тиха-тиха погода. Після ось крапельки дощу. І оця квітка уже розкривається. Дивіться, який ніжніший, ніжніший рожевий колір. І махрова, і ще навіть серединка туга. Дуже-дуже гарний сорт. І, можна сказати, не такий дорогий, як, ну, Манітофок Мейден. От. І нічим, нічим не поступається. Може тільки тим, що історія, що цей сорт не такий новий, а то новинка. І новинки завжди-завжди дорогі. Ну, ось хочу показати пуп'янок. Я пуп'янок цього. Так, я вже розказувала. Ось ще квіточка, яка тільки сьогодні вранці відкрилась. От. Що я можу сказати за цей сорт? Ну, просто чудо, просто чудо. В зефірках такі пуп'янки, як зефірки, якщо вони так тільки-тільки відкриваються отак от. Ну, дійсно, дійсно, один з найкращих сортів для зрізу. Це кущики в мене два, їм по 2 роки від пересадки. Але один рік вони росли в мене перший, як я отримала пізно восени, в грудні місяці. І вони росли в мене, ну, можна сказати, в неналежних умовах. Це був 22-й рік. І 23-го я викопала, ось поділила на дві поділочки невеличкі. Ось уже бджілка тут прилетіла, вона хоче щось. Це інший уже сорт, який поряд росте. І в мене так зараз через 2 роки, дивіться, така краса. Правда, цього року я вже зрізала, пару пуп'янків зрізала, поставила собі в холодильник, щоб потім любуватись в букеті. Пару бутонів тут було засушено через оці всі приморозки. От. Але, о, бджілочка, але ж краса, краса квітки, краса природи.
І ми дякуємо, дякуємо нашим захисникам за те, що в такий тяжкий час маємо можливість насолоджуватись цією красою.